Доброго ранку, діти! Слухаємо вірші українською із задоволенням. Вірш "Овочі". Хазяйка якось з базару прийшла. Хазяйка з базару додому принесла картоплю, капусту, моркву, горох, петрушку та буряки. Ох! Ось овочі суперечку завели на столі. Хто кращий, смачніший і потрібніший на землі? Картопля, капуста, морква, горох, петрушка чи буряк? Ох! Хазяйка тим часом ножик взяла і ножиком цим кришити почала картоплю, капусту, моркву, горох, петрушку та буряки. Ох! Накриті кришкою в каструлі, в окропі кипіли, кипіли картопля, капуста, морква, горох, петрушка і буряк. Ох! І суп овочевий зварився чудовий. Ох!